Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Напевно, не існує такого десерту, який готується легше, ніж звичайний яблучний пиріг. Він підійде на випадок, якщо до вас ось-ось мають прийти гості, або просто різко захотілося чогось солоденького. У такому разі насипний пиріг стане паличкою-виручалочкою, тому що для нього зовсім не потрібно замішувати тісто. А свою назву «Три склянки» він отримав завдяки тому, що для приготування потрібна склянка манки, склянка борошна та склянка цукру. В цьому рецепті тісто готується надзвичайно просто. В ємкості змішуємо манку одну склянку, цукор одну склянку. Якщо любите помірно солодке, додавайте пів склянки цукру, як в мене. Просіяне борошно одна склянка, ванільний цукор десять грамів, розпушувач або сода одна чайна ложка. Також можете додати корицю за бажанням одну чайну ложку та сіль дрібку. Перемішуємо до об'єднання всіх складових. Ось і все, тісто для пирога готове. Далі нам знадобляться яблука півтора кілограми. Я покажу невеличкий лайфхак, як швидко натерти м'якіть яблук, сильно не заморочуючись. Яблука розрізаємо навпіл та вирізаємо серцевину. Шкірки очищати не потрібно, не витрачаємо на це час. Особисто я не дуже люблю терти на терці продукти, тому показую, як спростити цей етап. На великій терці натираємо яблука ось таким чином, до самої шкірки. М'якіть натирається легко та швидко, і ви не пошкодите нігті. Шкірку викидаємо. Натираємо так всі яблука, вихід натертих яблук буде один кілограм двісті п'ятдесят грамів. Якщо у вас є лимонний сік, одну столову ложку, додаємо його до яблук. Перемішуємо, це не дозволить яблукам окислитись та потемніти. Форму для випікання змащуємо шматочком вершкового масла, знадобиться двадцять грамів. Змащуємо з усіх боків. Ділимо сухе тісто приблизно на три частини. Викладаємо першу частину сухого тіста, розрівнюємо. Викладаємо половину яблук. Розрівнюємо. Викладаємо другу частину тіста, розрівнюємо. Викладаємо другу половину яблук, також розрівнюємо. Останнім шаром викладаємо третю частину тіста, розрівнюємо.
На великій терці натираємо охолоджене вершкове масло сто грамів поверх усієї поверхні пирога. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах п'ятдесят-шістдесят хвилин. У цьому рецепті немає яєць та молока, а інгредієнти є вдома майже завжди. Такий смачний і простий насипний пиріг з яблуками – чудова альтернатива шарлотці, тим паче він готується набагато простіше. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.